З 18 травня набирає чинності новий закон про мобілізацію. До цієї дати чоловіки з 18 до 60 років мають перебувати на військовому обліку, а також оновити свої дані в ТЦК. Місця, де можуть вручати повістки, суттєво не змінилися, пояснює представниця Дніпропетровського обласного ТЦК та СП Альона Кузіна. Це за місцем роботи, проживання та в громадських місцях. Каже, ці способи законні.
Крім територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, в нас повістки можуть вручати органи Служби безпеки України, зовнішньої розвідки, також місцеве самоврядування, сільські, селищні, міські ради. Це є така процедура, це закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку.
В переліку, хто може вручати повістки, є керівники підприємств, установ та організацій, де працює військовозобов'язаний, а також управителі багатоквартирних будинків. В повістці буде вказаний термін, до якого людині треба звернутися до ТЦК. Якщо цього не зробить, очікують наслідки.
Ми дивимося на ситуацію. А якщо людина це робить свідомо, то я ж кажу, це відповідальність за статтями 210, 210.1 складається адміністративний протокол стосовно цієї людини. Якщо вже порушення йдуть систематичними, то може настати кримінальна відповідальність.
Ми запитали у дніпрян, чи встигли вони оновити дані та загалом, які побоювання в них викликав закон.
Звісно, оновлював. Нічого не змінилося, все як було, так і є. Просто ввели нові методи.
Ну, может, легкие волнения есть, как бы, то, ну, разберемся. Лишення керування, великі штрафи, примус до мобілізації.
Відмовитися від отримання повістки, якщо вона вже заповнена і дані відповідають дійсності, не можна, розповідає адвокат Роман Ухов. Якщо ж така ситуація виникла, то ТЦК та поліція мають зафіксувати це. Кваліфікуватимуть як порушення законодавства мобілізації. Правоохоронці можуть затримати людину, аби скласти протокол та привести до підрозділу поліції та ТЦК. Але зобов'язані сповістити про це Центр безоплатної правової допомоги, каже адвокат. Також повинні дотриматися певної процедури.
Скласти відповідний адміністративний протокол затримання, копію якого вручається цій людині, і вона, відповідно, буде притягуватись до відповідальності. Ця відповідальність там передбачена у вигляді штрафу. Депутатами вже ухвалено відповідний закон про збільшення вказаних штрафів. Відповідальність буде складати штраф у вигляді від 17 до 25 тисяч гривень.
Людина може оскаржити затримання, каже адвокат, тим паче, якщо поліцейський не надав копію протоколу. А от хто ще вручатиме повістки, то Роман Ухов пояснює, ТЦК може надіслати відповідне розпорядження та викликати військовозобов'язаного через, наприклад, керівників його підприємства. Що ж до іншого переліку, то мають видати відповідні інструкції, як це відбуватиметься. Також новий закон стосується і тих, кому ще немає 25 років.
Ну, вони відповідно до закону також є військовозобов'язаними. Вони повинні носити при собі актуальні військово-облікові документи, тобто це приписне, це там тимчасове посвідчення, що у них є, вони зобов'язані з собою носити паспорт. Вони відповідно до закону також будуть зобов'язані оновити там свої дані або там стати на облік, пройти відповідні Якщо там це необхідно ВЛК, оскільки закон на них також покладає такий обов'язок.
Повістки мають право вручати на вулиці, підтверджує Роман Ухов. За словами адвоката, її можуть виписати не всім, лише тим, в кого немає відміток у військово-облікових документах. А для цього потрібно оновити свої дані в ТЦК. Вручення мають фіксувати на камеру. Також повинен бути відповідний наказ чи розпорядження начальника ТЦК, що саме цей працівник уповноважений вручати повістки та перевіряти документи. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.